Школа журналістики Андрія Святині функціонує при інформаційному агентстві «Єдиний Слов'янський фронт» ЄСФ-ІНФОРМ у Києві. Вона пропонує підготовчі курси з журналістики, моделювання та підготовки телеведучих. Заняття проходять у прес-центрі ЄСФ-ІНФОРМ, розташованому за адресою вулиця Саперно-Слобідська, двадцять два, офіс шістдесят сім. Цей центр оснащений власною телестудією для проведення прямих телевізійних трансляцій. Інформаційне агентство ЄСФ-ІНФОРМ було зареєстроване двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Засновником та керівником є Андрій Васильович Святина. Основний вид діяльності агентства – інформаційні послуги. Окрім освітніх програм, агентство активно висвітлює події російсько-української війни та інформує громадськість про російську підривну діяльність в Україні. ЄСФ-ІНФОРМ акредитовано в Збройних силах України та співпрацює з провідними світовими інформаційними агенціями, такими як Thomson Reuters та Bloomberg. Також при агентстві діє продюсерський центр Sviatina's Angels Fashion T V, який займається організацією фотосесій та модних показів. Освітні та медійні проєкти під керівництвом Андрія Святині продовжують свою діяльність, надаючи можливості для навчання та професійного розвитку в галузі журналістики та медіа.